Зента Бергер – німецька і австрійська актриса, продюсер, відома глядачам за фільмами «Залізний хрест» і «Операція Святий Януарій». За роки кар'єри Бергер зіграла більш ніж у ста сорока фільмах і серіалах. Була нагороджена премією Ромі і медаллю Баварської конституції у сріблі. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі G O L O R I. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Актриса народилася тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Відні. У той час місто перебувало у складі Третього рейху, в Альпійському та Дунайському рейхсхагу. Батько дівчинки працював музикантом. Вже у віці чотирьох років вона почала виступати на сцені. Зента співала, а її батько акомпонував на фортепіано. Коли майбутній актрисі виповнилося п'ять років, її записали в балетну школу. У той час Бергер почала брати уроки акторської майстерності. Зента закінчила найпрестижнішу у Відні акторську школу Макса Рейнхарда. Свою першу роль у кіно актриса зіграла, коли їй було шістнадцять років, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. У наступному тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Бергер влаштувалася на роботу в театр Йозефштадта у місті Відень. У талановитої актриси не було відбою від пропозицій на зйомки. Вона користувалася величезним успіхом у австрійської публіки. Найчастіше Зента виступала у мюзиклах. Незабаром Зента вирішила відправитися на підкорення нових горизонтів. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році вона переїхала жити та працювати в Голлівуд. Кримінальна комедія фільм «Операція Святий Януарій» вийшов на екрани у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Режисером картини виступив Діно Розі. Зента Бергер виконала роль у фільмі «Мегі». Зента Бергер познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком у Голлівуді. Обранцем її став Міхаель Верховен. Режисер, сценарист, актор і продюсер. Молоді люди зблизилися, коли працювали разом над фільмом. Пара одружилася у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році і влаштувалася у Європі. Незабаром у них народилося двоє синів. Хлопчиків назвали Саймон і Лука. Коли діти трохи підросли, актриса повернулася до роботи в театрі. Вона брала участь у виставах театрів Відня, Гамбурга і в театрі імені Шиллера в Берліні.
У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Зента виконала роль Мей у фільмі режисера Жана П'єра де Саньї «Незнайомці». У середині вісімдесятих Бергер почала зніматися у німецьких телесеріалах. Один з них – «Кір Королевич. Скандальний репортер». Пізніше актриса знімалася у багато інших телевізійних серіалах. Ще одна популярна стрічка, в якій брала участь Бергер – «Комісар Рекс». Також у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Зента почала виступати в якості співачки. У лютому дві тисячі третього року актрисі запропонували посаду президента Німецької кіноакадемії. Усім дякую за увагу. До нових зустрічей!